Це моє свідоцтво, це мій досвід. Це дуже нелегкий період був мого життя. В якийсь період я почала постійно дратуватися. Я настільки дратувалася, мене дратувало все. О, церква, пастор, чоловік, друзі, мені все було не так, все не, і довгослужіння, і там, ну тобто все. От роздратування росло, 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 і воно виросло до такої висоти вже, що в якийсь момент мені чоловік сказав: послухай, каже, ну, з тобою щось діється. І каже, тебе все дратує. Це мені вже боліло, мені настільки було важко, що я, знаєте, як послушна овечка, да, воно мені болить, я просто втомилася так жити. І я кажу, я знаю, я розумію, кажу, мені самі від цього боляче, я не розумію, що зі мною коїться. Ми прям в кімнаті стали на коліна, він поклав на мене руки, почав молитися, я дуже плакала. Я настільки не, я просто не знала, що з цим робити. От реально, мені настільки, а саме тоді, що цікаво, Бог почав мене вводити в моє покликання, в душопікунство. І я розуміла, що це непоєднані речі. Ти не можеш служити людям, якщо ти не наповнений любов'ю, якщо в тобі тільки роздратування. А я не могла. Тобто в мене тільки була злість, тільки роздратування. Я проходила дуже складний такий період життя. Я не буду про це говорити, там були аб'юзивні відносини, які я терпіла, і тому в мене постійно піднімалася злість. А так як в церкві злість проявляти не можна, треба змирятися, треба терпіти, треба покривати молитвою. Да, от туди і я консервувала це все в собі, я це все давила, давила, давила. Потім я не могла зрозуміти, чому в мене починаються панічні атаки, чому в мене на сцені починаються панічні атаки. Основним було те, що я затискала цю емоцію. Я пам'ятаю момент, коли я стою, мені просто вибухають всередині, ну, якісь бомби, знаєте, от вони просто вибухають. А я стою і це не показую, тому що, ну, як я можу показати, я ж дружина служителя. Ну, ти ж служиш людям, ти служиш жінкам, як ти можеш таке, як ти можеш зараз відреагувати там на свого лідера чи там ще на когось з церкви, розумієте? І ось це неправильне розуміння того, як чи нормальна ця емоція, як її приймати, як на неї реагувати, як її проявляти отак от на людях, да, призвело до того, що я просто це все консервувала, і я постійно була в такому от стані злості, роздратованості, от, і це почало вилазити просто фізично наружу через хвороби. Настільки цей стан надоїв, ну, настільки мені вже було боляче, я страждала, я скажу так, я реально страждала. Я почала молитися і просити, кажу, Господь, ну, допоможи мені, я не хочу з цим жити. Він допоміг мені справитися з цим внутрішнім станом. І буквально пройшов якийсь невеликий час, можливо, ще пару днів, я не пам'ятаю, я молилася вдома, кажу, Господь, покажи мені мене, от я на фоні цих роздумів про себе, що така я роздратована, гнівлива, і що от я така з такими негативними емоціями, що я така не ок, я така нехороша, що от всі там нормальні, а я от така якась нехороша. І Господь показує мені таку картину. Знаєте, як от людина на рентгені показана, я розумію, що Господь показує мене просвічену, ну, на рентгені така світла, і в районі, ну, де шлунок у нас, да, от тут тіло, така велика-велика чорна пухлина.
Чорна пухлина і дуже багато таких метастаз, знаєш, по тілу, дуже-дуже багато таких метастаз. І отак в секунду я розумію, ну, тобто мені не потрібно було довго об'ясняти, я розумію, що Бог показує мою внутрішність, що воно настільки токсичне вже, оцей стан мій внутрішній, через те, що я затискала постійно і, ну, нічого з цим не могла зробити, а через те, що я залишалася в таких, ну, відносинах, які призводили мене до цього роздратування і гніву, і, ну, тобто воно все більше, більше, більше накопичувалося. І Бог мені показав, що ця пухлина настільки виросла, от вона така на весь шлунок, знаєш, була, і метастази так чорні по всьому тілу, бо я досі пам'ятаю це, ну, просто це таке, ну, коротке таке, якби видіння було. І я почала молитися, плакати, просити: "Господь, зціли мене", все. І з того моменту ось почалося моє зцілення. Потрошку, потрошку Господь зі мною працював, зцілював, потім десь я якесь навчання допомагало, якась істина там про емоції. От, і прийшов час, коли я зрозуміла, що це був гнів, який я затискала. Да, і довго Бог мене зцілював. Дуже довго сьогодні, слава Богу, мене завжди так дивує, коли людина каже: "Боже, я від вас стільки тепла і любові відчуваю". І я думаю: "Боже, який ти Господь з тієї людини гнівливої і роздратованої". Я не скажу, що я, ну, там сама праведність і там тільки любов'ю наповнена, ми всі люди, але Бог використовує, тепер може використовувати, і люди відчувають його, ну, цю його любов, якою ми наповнені, да, цей мир. І тому сьогодні ця свобода від того гніву, від тої пухлини, яка мене переповнювала, це два настільки різних стани, що я просто не можу передати. Тому, ну, просто от хотіла засвідчити за те, що, можливо, хтось пізнає себе в моїй історії і, ну, скаже, так і зі мною десь щось ось таке, ну, коїться, і я теж не можу зрозуміти, то, можливо, якраз у вас і також є проблема з цією емоцією гніву. Тому таким от сокровенним поділилася. От, сподіваюся, що, ну, всі зрозуміють, єретичкою мене якоюсь там і недуховною не будуть вважати. От, але, до речі, хочу сказати, що, знаєте, мій духовний стан, що тоді, що зараз, він не змінився. Я ще тоді, що зараз люблю Бога, я ще тоді, що зараз молилася і молюсь, я ще тоді, так і зараз люблю прославлення і поклоняюсь Богу. Щось з душевним якась проблема, це не означає, що людина не духовна. Просто їй треба допомога от саме на такому душевному рівні. І я хочу зараз от повернутися знов до того, що я говорила на початку, про те, що є так оця стигма в церквах, що це не духовно. Тобто, якщо людина там гнівається, якось проявляє цей гнів, то вона там не духовна, значить, не працює над своїм характером, тому що ну, ти ж віруюча людина, ти ж спасенний, а написано, що Дух Святий ізлився в наші серця, Бог ізлився любов'ю своєю в наші серця. Ну, як може бути гнів поряд з любов'ю в серці людини, да? От, і ще раз кажу, що дуже багато людей, які бачать в собі гнів ось цей, вони переживають, вони думають: все, я не ок, значить, я грішний якийсь, значить, я не наслідую Царство Небесне. Тобто тут, якщо розкручувати, людина приходить до того, що я не
Невідповідний. Невідповідний.
невідповідний, да, я не заслуговую, я чула таке, я не заслуговую на спасіння, я не заслуговую на життя вічне. Ми хочемо з Ірою сказати вам, що немає негативних і позитивних там емоцій, корисних, некорисних. Це всі ці базові емоції, вони дані, створені Богом нам для чогось. Вони важливі, кожна з них важлива.